Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. У нас вже закінчується 24-й рік. Хочеться підвести підсумки цього року. Звичайно, цей рік для нас був, для всіх українців, для нас був дуже складний. Але незважаючи на це, ми не опускаємо руки. І за рахунок того, що ми весь час трудилися, у нас получилися гарні результати за підсумками цього року. Значить, в цьому році, трошки розкажу, в цьому році у нас було дуже багато відвідувачів. Також люди великі молодці, неймовірні наші українці. Вони хочуть відпочивати, вони хочуть релаксувати, хочуть мати позитивні емоції, тому приїжджали з різних куточків нашої області, Дніпропетровської області, було більше 900 чоловік. Що хочу ще сказати, в цьому році ми зібрали гарний урожай лаванди, незважаючи на те, що був приморозок такий, уже коли вона почала розвиватися, але незважаючи на це, вона швидко дуже відновилася і опять гарно заквітле все поле, трошки-трошки пізніше. Значить, в цьому році ми дистилювали, звичайно, ми отримали лавандову олійку. У нас десь вийшло більше 10 літрів олії ми надистилювали. Ми її продаємо в роздріб, а також ми її використовуємо для наших потреб. Ми виробляємо багато лавандової продукції, куди ми використовуємо, звичайно, нашу лавандову олію ефірну. Також в цьому році, звичайно, ми не тільки дистилюємо олію, ми збираємо частину на букети, на сухоцвіти, частину з них ми залишаємо на чаї, ну і, звичайно, для того, щоб зібрати насіння з лаванди, тому що паралельно займаємось також вирощуванням саджанців. Саджанці в цьому році дуже гарно пішли, на весну практично не залишилось нічого. І, звичайно, восени ми знову заживцювали частину лаванди та лавандину, частину посіяли під зиму, для того, щоб у нас уже на літо, осінь був гарний посадковий матеріал.
Хочу ще що сказати. В цьому році ми придбали, так як ми весь час розвиваємось, розширюємось, ми придбали уже дистилятор на 500 літрів, тому що дистилятором на 100 літрів, враховуючи наш об'єм поля нашого, він замалий, і ми вже придбали в кінці сезону дистилятор на 500 літрів. Тому у нас вже, я так сподіваюся, що, дасть Бог, війна закінчиться і дистилювати, отримувати лавандову олійку буде набагато простіше. Що ще хочу сказати? Рік був важкий, звичайно, було страшно, було гучно, було некомфортно, але ми все-таки, так як ми добре попрацювали, якісь кошти у нас відклали, і ми зробили дві поїздки. У нас було туристичні дві поїздки ми зробили в цьому році. За рахунок цього трохи відновилися і продовжуємо працювати. Що зараз? Зараз, сьогодні у нас 19 грудня, 19 грудня, і на сьогоднішній день, звичайно, ми продовжуємо працювати. Що ми робимо? Готуємо зараз, відправляємо, є багато замовлень на лавандову продукцію, відправляємо Укрпоштою, відправляємо новою поштою. Зараз буду пакувати посилочки. Чоловік мені допомагає в цій справі, і ми так дружненько все у нас добре виходить. Трошки розкажу про те, що у нас на сьогодні є, що ми виробляємо, що ми відправляємо, що є у нашому інтернет-магазині. Наш інтернет-магазин називається "Зелена Корзина". Я вам тут зроблю, напишу, як це називається. Можна, якщо когось зацікавить щось, можете набрати greenbasket.com.ua і подивитися там стосовно цін. Зараз, перед Новим роком, у нас діють новорічні знижки. Так що, кому цікаво, дивіться. Значить, що ми виробляємо із косметики? Для догляду за шкірою у нас є антисептичне лавандове мило в таких упаковках на півлітра. У нас є гель для душу, такий дуже зволожує гарно. Вся ця косметика містить натуральну ефірну лавандову олійку. Так, є ще різні тверде мило, є такі дитячі, Такі формові дитячі милка з метеликами, квіточками, жучками. Є такі брускове таке мило. Таке. Також все це містить лавандову олійку. Шампунь. Шампуні. Хто у нас замовляв шампуні, ті покупці завжди повертаються. Завжди вже вони, як то кажуть, присіли на цей шампунь і постійно замовляють. Значить, не буде перхоті, дуже добре відновлює волосся, тому що тут є ефірна олія. А в поєднанні з кондиціонером ефективним результат буде дуже гарний. Ваше волосся буде блискуче, воно буде шовковисте. Хто ще не спробував, можете взяти і, як би сказати, проекспериментувати. Олія – це основний інгредієнт всієї нашої косметики. Олійка у нас розфасована по 100 мл, а також по 10 мл. Такі флакони з таким дозатором там всередині. Ну, я не відкриваю, тому що тут у нас закрито на... Ой, забула, як воно називається. Так, що ще хочу сказати вам, показати. Значить, ще у нас є лавандові чаї. Розфасовка по 60 та по 100 грам. Є лавандовий сироп, розфасовка 200 мл. Також є медок. Це мед, зібраний з нашого лавандового поля бджілками. І в поєднанні з чаєм дуже гарний результат, заспокійливий засіб, особливо якщо ви зараз багато людей у стресі, ми всі на нервах, тому можна робити такі чаї з медом і на ніч дуже добре заспокоює. Різні саше-мішечки, різні за об'ємом, є такі подушечки, є такі зелені мішечки з мішковини, є такі більші фіолетові. Це все наповнювач сухоцвіт лаванди. Ось такі в нас нові мішечки у вигляді сердечок. Мішечки використовуємо, можна використовувати також як заспокійливе. Можете у себе в спальні класти недалеко від там, де ви спите. Можете покласти мішечок в шафу для Не буде молі, а також буде приємний, в шафі буде приємний запах. Можна також використовувати, багато хто використовує як оберіг. Такий гарненький подаруночок можна ось до Нового року своїм коханим можна придбати. І хочу ще сказати, також ці мішечки можна використовувати в авто, щоб в салоні приємно пахло. Також можна використовувати. Є ось такі, ще хотіла показати, ось такі є обережки з ангелом, біленькі. Можна покласти в ліжко малюку для кращого сну. І ще хочу сказати, що мішечки ці можуть вам слугувати дуже довго. Ну, рік точно він буде пахнути. Потім ви можете просто його відкрити і туди капнути одну крапельку лавандової олії, і ваш мішечок знову набере той аромат, який був, ну, з самого початку. Ще хочу сказати, що ми виготовляємо такі свічки різні. Вони також із лавандовою олією, ароматизовані, пахнуть дуже добре. Є різні форми, є ось такі сердечко, троянда, така свічечка 15 см. Є такі циліндри, така товстенька свічечка, тут сухоцвіт лаванди. Також є більш маленькі, наприклад, отакий будиночок невеличкий. І ще хочу показати ось такий теж, також це сердечка. Так, якраз наближаються свята і приємно запалити свічку. Хотіла вам показати, але не взяла сірники, але ви, <laughs> я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. І цей приємний аромат буде наповнювати вашу кімнату приємними такими запахами. Ще хочу звернути вашу увагу на, є у нас такі корзинки. Зараз саме у нас зима, і зима така не морозна, ідуть простудні захворювання, грип і тому подібне. І для цього випадку ми використовуємо різні варення, які у нас, розкажу, які у нас є. Значить, є у нас варення, це порічка, це червона смородина, є у нас варення ожини, розфасовка 200 мл.
Є у нас варення чорної смородини. Так, ще смачна така гарна полуниця. Це все з нашої присадибної ділянки. Всі ці фрукти вирощені в екологічному місці. Є малина і залишилось трошки, залишилось троянди, дамаської троянди, це варення з дамаської троянди використовують при простудах, при захворюванні горла, при стоматитах, дуже гарно. Також для дітей. І ще не звернула вашу увагу на гідролати. В процесі дистиляції лавандової олії ми отримуємо гідролат. Гідролат – це квіткова вода, яка олію ми збираємо, а залишається у нас гідролат. Значить, гідролат дуже гарно використовувати для догляду за шкірою, для догляду за волоссям. Приємно пахне, а також дуже гарно зволожує шкіру. Я, наприклад, у своєму віці, мені достатньо багато років. В цьому році вже моя старша онучка вже закінчує школу, буде поступати в вищий заклад. І я не лінуюсь, мені не складно вранці та ввечері протерти обличчя, взяти спонжик і протерти обличчя гідролатом лаванди. Або ж у нас ще є дамаська троянда, також гідролат, який ми виробляємо самі. Олійки у нас, звичайно, немає, для цього треба дуже великі об'єми плантацій, треба троянди. У нас відносно її небагато, але ми в цьому році трошки розширили плантацію нашу і отримуємо ми гідролат троянди. Троянда також надзвичайно гарна така рідина, да, для догляду за волоссям та догляду за шкірою. Також використовую гідролат троянди дамаської у нас з розпилювачем, отак. Ось вона, бачите, розпилюється і так точно на обличчя, на шию можете використовувати. Так, і ще є у нас, я вам ще не показала, є у нас такі подушечки, подушки з плюшки. Тут також наповнювач сухоцвіт лаванди, на ній можна спати, вона така комфортна. Є така в українському стилі, з українським орнаментом, а є такі лавандова Ось така лавандова тематика, метелики, лаванда. Ось так гарно виглядає. Так. Ну, таке ознайомливе відео сьогодні для вас я зняла. Я дякую вам, що ви додивилися моє відео до кінця. Можете поставити, якщо вам сподобалося, можете поставити уподобайку. Хто не підписався, підпишіться на мій канал. Я думаю, що настрій у наступному році у нас буде кращий, набагато краще. Я дуже на це сподіваюся. Бажаю всім миру, добра, міцного здоров'я. З вами ваша Наталія.